Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Угу. Слухайте, а тут королева Пентаклів нам показана. І зараз трошки. Угу. Угу. Дивіться, тут, якщо була у когось домовленість про певну роботу, хтось просив про щось, може, пообіцяли комусь, а може, вам хтось пообіцяв, то так воно не вийде. Не буде можливості, наприклад, або щось піде не так, і людина буде вибачатись і казати, що слухай, ну, щось не те, давай відміняти, чи ви будете так казати комусь. Це нічого, воно не таке, щоб, знаєте, там щось дуже через це хвилюватись і переживати. Це насправді, зараз хвилинку додивлюсь, я тут підглядаю трошки в колоду. Угу. Потім цю ситуацію виправить чоловік. Може, ви будете звертатись до такого чоловіка, і він виправить. Може бути таке, що хтось, якщо це до вас хтось звертається і у вас щось не виходить, то запропонують вам в допомогу такого чоловіка. Тобто ситуація, вона все одно вирішиться, все одно вона буде зроблена так, як слід, але може просто в інший день чи просто при інших умовах. А сфера кохання, давайте дивитись, що у вас буде завтра у сфері кохання. Угу. Розмови про те, що або королева мечів хоче піти, чи вже пішла з стосунків, або ця королева мечів, що так, про Буде розповідь про якусь колишню, все ж таки. Це, знаєте, коли виникне питання або виникне якась ідея. І це просто, знаєте, буде довгі-довгі розмови мати людина з кимсь. Про вас, про іншу людину. Тут вже дивіться, у кого яка ситуація. Але це просто от балачки, які зараз. Угу. Все ж таки ці балачки будуть підтверджені. Це не так, що просто там якісь фантазії. Ні, це не про фантазії, це про якусь... Хтось як розкриється перед вами. Це може бути ваш, ну, з ким ви в стосунках, може згадати свою колишню і розповідати вам про причини їх розлучення. Може бути і так. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте подивимось. Він щось чекає. Він чекає певної дороги якоїсь. Це вже обраний шлях, може й обрана дата. Може, це навіть, знаєте, коли домовленість вже між вами є якась. Ну, тобто він в очікуванні. Це може бути така ситуація, коли не в цей день, а він просто, от ви знаєте, що він в цей день все ще чекає там, ну, якоїсь дати. Але поєднання між вами буде. Якщо ви десь на відстані, то показано, що ви разом будете врешті-решт. Але, ну, я б не 100%, що в цей день це для тих, у кого на відстані стосунки. Дії жінки у бік чоловіка в цей день. Давайте побачимо. Така втомлена. І щось, знаєте, от не хочеться зайвих емоцій цій жінці в цей день. Як буде намагатись, як сховатись від цього чоловіка, як знайти собі місце, де б вона могла просто от сама з собою провести час. Це, знаєте, от як треба усамітнитись. Треба десь побути наодинці, щоб думки до ладу привести. І трошки емоційно буде все ж таки, от, знаєте, коли Ну, це можуть бути ці жіночі дні, може бути і так насправді, а може бути і ситуація втоми, невиспаності, коли просто от потребує відпочинку і все. Емоцій буде через край, але не завжди вони будуть такими, щоб дуже приємними. Давайте далі для одиноких. Що ж для одиноких покаже нам колода у сфері кохання? Я б сказала, що поки що заради роботи ви жертвуєте, скажіть мені, ну, сферою кохання. Показаний мені на дні колоди король кубків, ось тут у нас королева пентаклів. І все ж таки жертовність тут якась є, але, знаєте, от тут більш з боку жінки. Жінка жертвує сферою кохання, бо їй зараз важливо себе на ноги поставити. Вона вже не в непоганій ситуації знаходиться, але може бути ще краще, вона то знає, і вона намагається це зробити. Давайте дивитись про роботу. Що у вас завтра буде в роботі? В роботі теж краще бути <laughs> обережним, бо теж прийдеться чимсь жертвувати. Взагалі-то в роботі ще й краще б заглинитись, ви з кимсь будете спілкуватись, щось вам будуть пропонувати як можливість. І, знаєте, будуть як представляти ту можливість трошки однобічно. Ну, як, наприклад, найкращою стороною. Поцікавтесь, де там є мінуси, хай вам розповість людина. Бо вони там точно є, будь-яка ситуація, вона складається з плюсів та мінусів, але ж тут як можуть забути вам глибину розповісти, ну, зауважити якусь глибину того, що будуть пропонувати. Так, взагалі-то непоганий день. І так, знаєте, взагалі-то ви як навчитесь чомусь новому. Він і корисний для вас цей день в роботі. Ну, з будь-якою ситуацією по таких картах ви владнаєте, це точно.
Давайте далі. Що вам важливо прийняти в цей день? Що вам важливо прийняти? Ага, то тут карти радять вам якусь пропозицію прийняти. І знаєте, інтуїтивно ви будете відчувати взагалі, що вам це треба, що вам з цим треба попрацювати. І ви навіть зрадієте. Тут якась така ситуація, яка вас на найкраще приведе до найкращого. Тож тут непогано. Чого ж краще б від цього відмовитись або намагатись уникнути? Від чого відмовитись? Угу. Ви щось можете з'їсти, і це буде як отруєнням для когось з вас. Але ви це знаєте. От, наприклад, ви знаєте, що деякі продукти для вас вони погано сприймаються, там підшлунковою, може взагалі, ну, там алергічні якісь реакції. Відмовтесь, бо ви ж знаєте, з чим вам потім прийдеться возитись. І нічого страшного, просто так і скажіть, що для вас це не найкраще, що ви можете прийняти до себе. Для когось все ж таки будьте уважні, тут якийсь сон вам як попередженням присниться. Це, ну, знаєте, як підказкою, як можливості, ну, от як треба звернути увагу на якусь людину, на дії якоїсь людини. Це просто буде підказка. Не так, щоб треба жахатись цього сна, бо бачу, що ви тут просто злякаєтесь. Ні, це ситуація, в якій поряд з вами янголи, охоронці ваші, і ви можете просити їх про допомогу. Вони будуть вас дуже добре чути. От як просинаєтесь, одразу і попросіть, особливо якщо вас налякає якийсь сон, одразу попросіть, щоб відвели від вас біду або від якоїсь людини, може ви за когось будете хвилюватись. Ось така ситуація. Далі, чого ж тоді не уникнути в цей день?
Ну, то й гарно. Дівчат, комусь з вас дружиною стати, цього не уникнути. У вас пара тут, королева кубків, король кубків, по коханню пара. Це не просто так, знаєте, збіглись, бо більш нема з ким. Між вами от тут та сама іскра, те саме бажання. І тут не так, що жінка буде тягти чоловіка, а тут він вас побачить і зрозуміє, ось вона, моя дружина. І буде тягти вас у стосунки, у сімейні, бо ви мені далі показані королевою пентаклів, це дружина. Далі. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада. Тут щось робити будете, а тут якась дуже ретельна робота буде йти. Тут королева мечів. Дивіться, для кого як. Для когось це ви самі будете як початок якоїсь роботи нової у вас, і ви вже починаєте. Для когось це як треба до фахівця якогось йти. І у вас після цього поменшає грошей. Там беріть з собою гроші, бо треба буде щось сплачувати. Ну, це таке, що це якась ситуація, з якою вам рік працювати, з якою вам, ну от, знаєте, як на протязі року ви будете з цим мати справу. Може, дійсно виходити на нову роботу, наприклад. А може, після відпустки виходити на нову, ну, на свою ж роботу. Там вже дивіться, як воно у вас. Для когось, якщо ви вчителька, бо королева мечів тут може показувати вчительку, ну, самі <laughs> знаєте, навчальний рік починається. Тож у вас буде робота. Тут нічого такого поганого не показано, просто показано, що в цьому і буде ваша стабільність і ваше, ну, щоденне таке І спостереження, і просування себе. Тут з усіх боків з вам з цим працювати. Тож, дійсно, на цьому закриваємо відео. Всім роботи, от всім тим, кому треба працювати, хай працюють, хай це буде задоволення, хай це приносить вам гроші. Бачите, перемішала і туз пентаклів, це саме про гроші. Хай це обов'язково вам приносить гроші, і хай це буде навіть ще й зростання в зарплатні. І задоволення, хай робота дійсно буде в радість. Тоді це просто буде як хобі, яке сплачується грошима. Бережіть себе і побачимось в наступних відео. Всім пока!